Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. До вашої уваги плиткоріз від компанії Distar. Він називається Mechanic Tracker 1200. Це ручний плиткоріз на довжину різу 1200 мм. Ви знаєте, що зараз дуже часто продається в продажу є плитка на таку довжину. Тому, звісно, більшість скоріше виконувати різ такої плитки, ну, можна ручним плиткорізом. У мене, звісно, це плиткоріз, який ви бачите тут. Це копія, точно, це навіть не копія, це плиткоріз Shijing 1352. Тому, якщо вам треба відгуки детальні про плиткоріз Tracker 1200, ви дивіться на плиткоріз Shijing 1352. Це повністю ідентичні інструменти до останнього гвинтика. Але є деякі нюанси. Я якраз зараз пройдусь по нюансам. Компанія Shijing постачає на ринок 4 плиткоріза. Це 3051, 3052, 3751 і 1352. Як на мене, хлопці Дістар, ви слухайте мене, це сама невдала модель. Чому вона невдала? Він вже проходив десятки батлів. Чому невдала? Тому що за основу Shijing взяв модель Rubi HIT 1200, ну, старого зразка. Це HIT 1200 нового зразка. У мене немає особливих претензій до нього. А вони взяли за основу HIT 1200 старого зразка, який був призначений для різу кераміки, не керамограніта. Тому оцей плиткоріз, він буде різати якісно кераміку, він буде різати просту, зауважую, простий керамограніт до 8 мм. Якщо буде більше 8 мм або буде товста емаль, міцна емаль, цей плиткоріз буде різати з дугою. Звісно, у нього є... Чому з дугою? Тому що, подивіться, це гітара. Це повністю гітара. Якщо ви подивитесь на Shijing, ну це 1322, 1352 точно такі, тільки довші. Я їх не продаю. А ось 1322, попробуйте ви. Тут уже гітари немає такої. Тому, як на мене, він 1322 на довжину 850, він достойний уваги. А ось на 1,20 м я його категорично, ну, не рекомендую, тому що він у всіх батлах у нас він програвав за рахунок дуги.
Так, він ріже, він шикарно ріже, добре розламує, але дуга. Якщо вам треба плиткоріз, який видає дугу, то, будь ласка, на складній плитці. Тракер 1200 якраз підходить. Ще хочу зазначити, компанія Distar, ви велика компанія, ви зразок компанії, що ви не можете свій плиткоріз власного виробництва? Чого ви просто заказали, замовили в Китаї, причому замовили, ну скажімо так, не самий кращий плиткоріз, і зараз його продаєте. З таким бізнесом ви, ну, довго не протягнете, чесно кажучи. Вибачте, як знаєте мене, що в мене головне не продажі, а тільки правда і ще раз правда. Поїхали далі. Гарне. Якщо у вас, скажімо так, дуже багато плитки, простої плитки до 8 мм, яка ріжеться, це досить надійний верстак. У нього, в принципі, дуже плавно ходить каретка. Тут як торцовка, там багато-багато підшипників. Це стрижні, повнотілі, вона не зношується, практично немає зносу. Плавність ходу вражає. Регулювати нічого не треба. Єдине тут регулювання – ручка. Тут спеціально ручку зробили. Якщо дуга якусь сторону йде, можна ручку зміщувати або вліво, або вправо, щоб коригувати і ловити цю дугу, щоб порізати правильно. Ну, таке собі рішення, але воно є. Звісно, цей плиткоріз комплектується ось такими боковими упорами, три штуки. Дві на одну сторону, одна на другу сторону. Ці бокові упори дають змогу різати серійно. Але серійно, для чого серійний різ? От скажіть, ну, в моєму розумінні, це плінтуси. От плінтус там, наприклад, 6 см, 7 см, і ріжете там на всю квартиру цей або на якийсь будинок цей плінтус там сотні метрів. Але тут же плінтус можна нарізати тільки 11 см товщиною. А якщо не 11, ну тому що тут кладуться упори, ставиться на них оцей боковий обмежувач, і виходить від середини до обмежувача приблизно 11 см. Звісно, можна якісь ще інакші сюди приспособи придумувати додатково, але, ну, як на мене, це, ну, таке собі рішення. Так, тепер переходимо до різця. Дивіться, Дістар застосував тут, в комплекті йде незвичайний різець, а різець, який складається з двох частин. З одної сторони Він закріплюється так, як в Rubi. З одної сторони 22-мм на підшипнику, з іншої сторони 10-мм. І це дуже добре. Дуже добре. Чому? Тому що плитка любить різні різці. Якщо ви подивитесь, що в комплекті в Shijing, а в Shijing в комплекті різець тільки на 22 мм. Але яка в них різниця? Тут можна міняти різець, можна міняти самі різці, які досить комплектуються. Тут ви не можете поміняти різець, він тут запресований, забитий. Тому вам треба купляти повністю новий цей стержень. Ну, я не знаю, це добре чи погано, як на мене. Але це унікальне рішення, застосувавши такий різець. Ставимо різець назад. Так, і звертаємо увагу на слідуюче. Подивіться, тут є лазер. Тут є до нього батарейка. Як на мене, шикарне рішення. Його можна налаштувати і можна, в принципі, їм користуватися, щоб прискорити роботу. Але ви коли замовляєте, хлопці, ви думаєте, чи ви просто так замовляєте? Є батарейки ось такого зразка. А є батарейки ось такого зразка, це акумулятори. <laughs> Коли Дістар поставчає акумулятор, то ви вже кришку не закриєте, бо він трошки довший, цей акумулятор. І виходить, вам треба або без кришки працювати, або щось видумувати. Або простіше купити стандартний акумулятор, який іде, і тоді, ну, в Shijing, і тоді ви, ну, це на рівному місці така недоробка. Але зато Дістар в комплекті має ось такі окуляри. Для чого окуляри? Ви не повірите, хлопці, але коли ви ріжете плитку, дійсно з-під різця інколи летить, скалки летять. Тому я категорично рекомендую різати в окулярах, щоб були очі, ну, забезпечити цілісність очей. А тепер про гарне, ну, якщо воно є, а воно є. Як на мене, сама площадка, бачите, вона ідеально рівна. Оця площадка, яка комплектується. У шиджингах, я не знаю чому, вони постійно, тут є якісь заглиблення, вона нерівна. Тому з цієї точки зору контроль якості тут присутній. Крім того, в деяких шиджингах різець йде, ну, на міліметр вліво або вправо, ну, не по центру йде. Тут же я перевірив, що йде він чітко по центру розлому. І це добре. А чому добре, що ці плиткорізи, вони неможливо їх регулювати. Ви не можете вліво-вправо кудись посунути. Це і добре, і погано. Добре, що не треба нічого регулювати, ви працюєте і не звертаєте увагу. Погано, якщо є якісь критичні пошкодження, то ви не зможете їх усунути. Так, що хочу звернути увагу. Тут традиційно, бачите, коли ви піднімаєте ручку, ламач відкидається. І ви можете ламати по всій довжині, як на початку, так і на кінці. Звісно, тут алюмінієва основа. Бачите, алюмінієва основа, вона з ребрами жорсткості, але все ж таки алюмінієва основа прогинається. Тому десь посередині я не рекомендую ламати. Ну, можливо, це якщо якась глина, яка вигинається, тільки її можна ламати посередині. Хочу звернути на увагу, доволі, ну, комплектація доволі багата. Тут зарядний пристрій іде чомусь аж на два акумулятора. Це не від цього, це від цього. Йде один акумулятор, який не підходить. Іде, ну, зарядний пристрій, це додаток до зарядного пристрою. Іде керосин, який, в принципі, можна ставити сюди цю приспособу, заливати керосин і відрегулювати, щоб він подавав на різець керосин. Рахується, що деяка складна плитка краще ріжеться за допомогою керосина. Тут є в комплекті є баночка пуста. Випарувався десь в процесі постачання з Китаю, але в принципі вона вам не потрібна, тому що керосин 2, можливо, він і дає якусь перевагу, краще розламується, але він може залишати сліди на плитці. Якщо це плитка пориста, він може туди, скажімо так, проникнути, і ви його не відмиєте, ту плитку. Слідуюче, на розломі він може якусь там масляну пляму, що у вас затірка не буде триматися. Краще водичкою протерли, якщо плитка не ріжеться, і попробуйте з водичкою. Ну, якщо ви протерли поверхню плитки, попробуй з водичкою. Так. Ще раз, в комплекті три бокові упори. Для різу по діагоналі приспособа. Тут лінійка немає, тут є місце, але у всіх Shijing вони всі без лінійок. Ось такий боковий упор, який дуже багатьом подобається для серійної різу. Для серійного різу.
Ви можете, в мене буде ссылки, я вам дам ссылочки знизу, ви побачите, як цей плиткоріз працює. Він називається 13 Shijing 1352, щоб ви впевнились, що я кажу правду і тільки правду. Це не головне. Головне, хлопці, треба самим щось виробляти. Такі потужні компанії, які мають людей, обладнання, будь ласка, розроблюйте своє, а не купляйте і продавайте. Але і навіть і це не головне. Якщо ви не тримаєте зброю, будь ласка, допомагайте ЗСУ. Нам треба вигнати російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!